Уроки війни – це спроба розпочати суспільну розмову, залучивши всіх людей, всіх українців, бо сьогодні неможливо говорити про суспільство без дітей.
Нам необхідно сьогодні проговорювати уроки війни, окрім горя, біди і окрім тих нещасть і зламаних доль, ми маємо сьогодні вибудувати струнку архітектуру, яка нам зробить дороговказ в конкретне майбутнє.
Дуже часто говоримо, діти наше майбутнє, це наше сьогодення. І вони теж бачать те, що бачимо ми. І їх думки не менш важливі, ніж наші. Їх уроки набагато важніші, ніж наші, бо їм будувати майбутню квітучу Україну.